Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал. Ось наша кошечка. П'є водичку, больна. Слаба вона така. Ми їй дали опять від печені капсулку. Поставили їсти. Вона щось питалася, але не може вона їсти. Зараз ми її ще погодуємо, а водичку вона вже п'є другий раз. А ті на вулиці кошечки, ті хто де. Сьогодні якийсь у нас день такий невеселий. Так вона заболіла внезапно, здорова була, активна, їли, гралися. І тут, може, хто щось дав, яку травку, Бог його знає, що з нею таке. І тільки вона одна, більше ніхто. Ну, будемо завтра опять несемо на крапельниці. Якщо вона трошки стане дужчечкою, то тоді візьмуть її аналіз крові, вже определять, чи це гепатит, чи це лейкоз. Там 100 підозрів дають. Але хто що може сказати, коли немає ще аналізу?